Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова. І сьогодні ми поспілкуємося з координатором напрямку евакуації благодійного фонду «Схід СОС» Ярославом Корнієнко. Вітаємо вас! Дякую, що доєднались до нашої розмови. Для початку розкажіть нам, будь ласка, на яких напрямах зараз відбувається евакуація населення і які з них ви можете назвати найгарячішими в цьому плані?
Евакуація в доволі спокійному режимі триває з усього прифронту, бо обстріли не закінчуються. Херсонська область, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька і, звісно, Харківська, а також Сумська області, да, вони в більшому чи меншому ступені під постійними обстрілами, десь ідуть більш активні запеклі бойові дії, десь менш. Ми всі чули останні тижні, що Харківська область була найгарячішою, і в інфопросторі вона так домінувала над іншими, да, щодо евакуації, але насправді евакуація триває з усіх перерахованих областей. Не дуже багато людей зараз там з інших областей, але важливо розуміти, що в будь-який момент будь-який там сильний, потужний наступ росіян може привести до збільшення потоку евакуйованих, і не варто думати, що евакуація закінчилася. Завжди треба бути готовими, і ми намагаємось завжди зберігати склад команди, тримати команду в тонусі, щоб реагувати швидко і не давати можливості, точніше, надавати людям максимум можливостей виїжджати під час посилення бойових дій.
Якщо порівнювати евакуацію 22-го і 24-го року, то коли вона проходила складніше і які для цього причини, на вашу думку, і, можливо, ви займалися, ваша організація, евакуацією населення ще до повномасштабного вторгнення? Якщо так, то розкажіть, будь ласка, і про цей період.
Ми почали займатися евакуацією під час повномасштабного вторгнення, і різниця з 22-м роком в тому, що тоді вона була, евакуація, вона була дуже масовою. Люди їхали і власними силами, і користувалися державними опціями, там, потягами, вагонами Укрзалізниці для цього. Благодійний сектор працював дуже потужно, там купа автобусів, бусів вивозили людей там до вокзалу або до шелтеру. Це було дуже стихійно, дуже хаотично, дуже масово, і ці цілі міста виїжджали. Да. Зараз ми знаходимося в більш передбачуваному такому евакуаційному просторі, да, де зрозуміло, яке місто варто евакуювати, куди направити максимум сил, там максимум інформації, максимум транспорту, скільки там людей. Тобто зараз все набагато більш впорядковано, держава, має визнати, вчиться проводити евакуацію, в неї не стає більше ресурсів, в Все ще транспорт і багато там навіть координаційної роботи лежить на благодійному секторі, але держава доволі набагато більш професійно долучається до організації евакуаційного процесу. І це такий зараз симбіоз держави і громадського сектору.